Фенді просить їсти. Це той случай, коли я не зварила гречку, а вона вже їсти просить. Так, зараз, Фендюша, зараз, це недовго. Ось таке буває. Так, чашечку беремо. Гречку зварю тобі і собі. <laughs> Це я так розмовляю з Фенді, коли нема з ким поговорити. Ой, як мені там так чистенька вроді. Жіночка писала: люди, що з вами робиться? Самі з собою розмовляєте. Ну, що ж, таке буває. Це не страшне. Так. Чиста, чиста. Колись у радянські часи така грязнюча продавалась. Сідаєш, я її не любила варити, бо треба було перебирати. Так, дві чашечки, мабуть, зварю. Треба було сідати і перебирати кожну. А тут ось чиста. І поки наперебираєшся, то й гречки не захочеш. Так. Є таке діло. Чашечку помила, тепер водичку. Водичку фільтровану заливаю, бо і я ж, і Фенді будемо цю гречку їсти. Так що, Фендюша, ти почекай. Гречка швидко розварюється. Ага, ось одна. Все, більш нема? Нема. Тому не затримаємося довго. Так, каструльку сховаємо. Так починається ранок. Ой, а куди її сховати? Ось сюди. Ну, вибач, красуня, забула. Я думала, встану зранку і тобі поставлю, зварю. Ну, а забула, то пішли на вулицю з нею. Зараз +7. Не знаю, чи ще потепліє, чи вийде сонечко, чи ні. Так, водичку в чайник і профільтрувати ще. Так.
Ось так і копошимося цілий день. Буде тепло, вийдемо на вулицю, щось робити можна. Каже, Віка, ви багато гречки їсте? Так, дві чашечки, і я ж з нею їм. Так, це помити. Так що, Фендюшка, почекай. Відкрила контейнер, де садила петунію оцю. Дивіться, як її тут багато. Ну, у мене вона і раніше так сходила, але ж потім не виживала. Ну, ось подивимося. Дуже багато зійшло, це ж я її провітрила і знову закриваю. І хай росте. Так, що у нас тут на дворі? Ну, можна піти трішки попрацювати. Завжди цей котел включається і шумить. Але не хочеться. Я вчора виключила на цілий день. І в 6 годин вечора включила, то <laughs> не могла нагрітись. Так, я зараз що? Молочко перелью в баночку. Так зручніше. Раніше в пластикові наливала, у Наталі взяла. Ну, мені щось хочеться. Я їх уже повикидала, бо вони не відмиваються. Тому я думаю, так а чому не в баночку? Тут 900 мілілітрів. Ось це так, у баночку і в холодильник. Ось. Поставила, я вже показувала, то в мене якісь ящички стояли, а тепер взяла з капсул контейнер, зручно. Можна тиждень користуватися, а то й більше. Так, це в холодильник. І я зараз хочу, зараз скажу, що хочу. Ой, я ж там колись показувала, я насушила свій часник, щоб він не пропав. Ну, а тепер треба його перемолоти. Ось у мене скільки, бачите? Я так міленько його, дрібненько порізала і сушила в духовці. Ось такий він виходить.
І зараз я його перемелю. Я той, що в Наталі брала, ну в неї зубочки були ціленькі, то я трішки намучилась. Я його молоточком била. Ну, а тут же ж, уже маючи такий досвід, я свій взяла і порізала перед сушкою. Так, головне попасти. Ну, я вже не буду. Ага, попала. Ось так. І я вже пробувала потім останній, то я на кавомлинець ото крутила вручну. Дуже важко рукам. І останню там ложечку я спробувала отут і думаю, чи відмиє це від часнику, не буде запаху. Ні, не було. Тому я і вирішила, що цього разу я так, зараз попаду, перемелю отак. О, ну це так просто я зараз включу. Отак воно робиться. Я сама перемелю, бо дуже шумить, і покажу вже результат. Виключила, перемолола. І зараз відкриємо. Ой, це з моїми тільки руками. Не хоче у мене двигатися. Фендюша, йди помагай. О, відкрила. От дивіться, як це перемололося добре. І в мене є... Так, ось. Де воно тут? Ага, ось у баночці. Треба написати, так? Правда, запах тут чується ж. І зараз я сюди висиплю ложечкою. Це в мене Наталін часник. Ось так. А так би пропав. Я, ну, дуже рідко користуюся. Так, дивіться, взяла там кофейну ложечку і вкинула, і в суп, і в борщ, і скрізь. А свіжий би вже пропав. Я там лишила декілька головок і, ну, дуже рідко користуюсь.
Так. Це багато. Тоді в мене оця ж баночка була величенька, я поділилась, не пам'ятаю, Люсі, здається, дала трішки, чи давала, не пам'ятаю, Лілі і моїм Вікулі з Артемом теж насипала. О. Так. І тепер в бік. І оце. Ой, це багато. І знову ставлю. Так, перевіряю, все чистенько. Хай перемелюється. Отак. О, це клацнуло, значить добре, гляну зараз. Ой, Фендюш, уже скоро. Уже скоро. Ну, 10 хвилин уже підождеш. Бігає, бігає тут. Так, я зараз включаю. Перемолола, дивіться, майже повна оця баночка. Це десь 380 чи 480, ну ось така. Це був тут томат-паста чи кетчуп. І кришечкою щільно закривається. І отак роблю. Ну, це хватить, і ще можна з кимсь поділитися. Ось така баночка. Так, зараз що? Це в бік поки що відставляю. Це все треба перемити. Але поки я буду м'ясо поріжу Фенді, щоб заодно все потім перемить. Отак. О, справилася. То я все відкладаю, відкладаю. Так, зараз, о, і на дворі виходить сонечко. Так, ось у Фендіна піалочка. Це її м'ясо. Так ми зараз, поки гречка вариться. І... Що ти? Що таке? Ну, такі два кусочки я її ріжу. Ну, цю. Один товщий, другий тонший. І потім на тоненькі шматочки. Так, це в холодильник. Зараз буде тобі їжа, зараз, почекай. Ну, це ж я вчора не хотіла з вечора варити. Думаю, та свіженька. А утром встала зранку і забула, що мені треба таке зробити. Так, от дивіться, я ріжу такими ось тоненькими.
Цій красуні. Та, це тобі, тобі. Звичайно, тобі. Але з гречкою. Ось. А потім вийдемо на вулицю. Я, мабуть, сьогодні, ну, як така погода, нічого. Викопаю ту хризантему там біля парничка, приберу. От там у мене ростуть іберіси, я з осені посадила. Хай розростаються і щоб хризантема їм там не заважала. А її тут десь посажу біля компостної кучі, отам, ну, ящики в мене, я туди землю засипала, то, мабуть, отам і посажу. Ну, вони високорослі, оце той кущик, що там. Якраз там буде їм добре. О, Фенді, це тобі занадто багато буде м'яса. Да, ти чекаєш? Ну і молодчинка. Отак. Готово. Ось. Скільки. Та вона буває і так двічі їсть, а то буває і третій просить. Оце вчора так сталося. Так. Ну і що тут у мене? Угу. Готово. О, Фендюша. Оце тобі буде смакота, а мені теж буде гречка на сніданок. 9:30, та до 10 десь, в 10 поснідаю, поки я оце тут поприбираю. Зараз м'ясо перемішаю і дам. Попроси, попроси. О, така смакотінь, дивися. Будеш, іди сюди їж. Так, а я? А я? А я, як завжди, їж давай, їж. Я знаю, що ти хочеш мені сказати. Он це ж хоче мені подякувати. Да? Так. Чому одіваю рукавички? Догадайтесь самі. Та тому що алергія на всякі оці Порошки, моюще, чистяще, тому приходиться оце так. Зараз я помию. Хороші оці рукавички, Віка їх купувала в прошлому році, здається, навесні мені. І ось вони в мене майже вже рік. Подобається мені таке. Їси, от молодчинка. Отак ми помотузували. Мисочка майже чиста, дивіться. Ну, вона її ще вилежить. Красуня. Давай, давай, їж, їж. Я не буду тебе трогати. Їж. Да, збирай, щоб було чисто. Так, я взяла собі тарілочку. І теж у мене сьогодні сніданок буде гречка. Так, 3 ложечки. Я не люблю лишати ложку в каструлі. Завжди ні черпак, ні ложку не люблю. Так, мені треба вилочку. І ще я хочу дістати, у мене тут є ікра з кабачків. Так, 3 ложечки. І є у мене котлетка. Я її не буду розігрівати, бо гречка у мене гаряча. І оце такий у мене буде сніданок. Мені смачного. Далі попилесосю, потрушу килимки, ще не встигла ці, де ми сидимо, від Фенді. І на вулицю підемо.